Вітаю усіх, народ! Оскільки сьогодні у нас п'ятниця, так, то огляд починається з ось такого звуку, власне. Сьогодні на огляді у нас буде пе те сімдесят шість, і оскільки зараз я перейшов переважно на такі детальні огляди, і враховуючи ваші відгуки, вам вони заходять. Само собою, що інколи по переглядам вони набирають не те, щоб дуже багато, але заради правди деякі машинки просто не сильно відомі і не сильно хайпові, щоб дуже багато людей ними цікавилося, будемо чесні. Але мені це насправді не сильно то й важливо, мені головне, що моїй аудиторії таке заходить, їй цікаво. Ну і у мене, власне, є змога робити такі відео, тому що, знаєте, такий невеличкий відступ саме для моїх підписників, пояснення, чому взагалі виходять такі відео. У мене просто зараз немає часу робити ось такий складний довгий монтаж, тому мене вистачає лише, те, що у мене часу вистачає лише на те, щоб просто зробити ось такий запис екрану і показати вам, ну фактично так, слайд-шоу, так, тобто це режим, там, не знаю, дві тисячі сьомого року, але я намагаюсь брати харизмою, ну, само собою, іншу інформацію в тому числі. Ну, коротше, у нас сьогодні пе те сімдесят шість, як я вже сказав, і його, так би мовити, трішечки і буде історія, але прям супер-супер мало, і це буде в кінці, ну, тобто навіть не історія, а навіщо він взагалі треба. І по модифікаціям ми, само собою, що по Т Т Х і моя думка також буде. Що воно таке? Ну, з назви досить зрозуміло, П Т, плаваючий танк з російської мови. Ну, сімдесят шість тут мається на увазі калібр гармати, тому що вона якраз таки сімдесятишестиміліметрова і вона нарізна. Ну, само собою, що ще ніяких тут гладкоствольних гармат не було. І це більш сучасна фотографія, ну, тут видно, дві тисячі п'ятнадцятий рік, але глобально, глобально мало що змінилося з тих пір. Ну, хіба що тут видно, що тут кулемет є. До речі, тут не стандартний Пе Ка Те, а ось цей типу як Горюнова кулемет. Ось він ось таким чином виглядає. Ну, це саме його станкова версія для піхоти, але тут він стоїть в танчику. Е, більше не про це. Давайте поговоримо про те, на що він взагалі треба. Ну, концепція все та ж сама, насправді, як і, наприклад, у цього ж Б М П один, плюс-мінус. Тільки проблема в тому, що ця машинка не несла в собі десанту, фактично. Тобто це танк і танк. Тобто ніякого там десантного відсіку, нічого такого тут немає. Тобто він то може форсувати, як і Б М П один водні перешкоди, але десанту він не несе. Така собі насправді історія. Прикол в тому, що він все ж таки був замінений на Б М П один. І це така досить цікава машинка, тому що з однієї сторони це, ну, такий, знаєте, намір замахнутися на створення власної Б М П, а з іншої сторони тут і немає навіть натяку на десантне відділення, тому навіщо воно треба, враховуючи те, що через те, що воно має плавати броні тут, ну, просто десять міліметрів фактично, тільки в лобовій проекції, а так то у всіх інших місцях фольга. Та навіть десять міліметрів це глобально то фольга.
Ну, а озброєння насправді також смішне. Ось ця сімдесятишестиміліметрова гармата володіє набором з бронебійних, під, бронебійних підкаліберних і кумулятивних з фугасними снарядами. І навіть якщо ми кажемо за <laughs> бронепробиття, то бронепробиття звичайним там бронебійним снарядом на, на відстані в п'ятсот метрів начебто складає у вертикально розташовану пластину шістдесят міліметрів. Ну, якийсь аналогічний танчик, так, само собою, що проб'є. Але навіть по, ну, на ті роки її створення, а це фактично п'ятдесяті роки, це супер мало. Це прям навіть не зрозуміло навіщо. І, до речі, історія з акумулятивними боєприпасами, ну, принаймні те, що було на Вікіпедії, не сильно краще, на будь-якій відстані, само собою, враховуючи, що це акумулятив, але усього-навсього дев'яносто міліметрів. Ну, тобто, досить печально. Дивлячись на фотокра-, фотографії цієї машинки, дуже добре видно, що шасі воно таке досить знайоме, і потім ми побачимо це відображення в АСУ вісімдесят п'ять, в Б Т Р п'ятдесят, тут навіть ось ці жабри вони залишилися. Ну і була щось така цікава експериментальна машинка, об'єкт дев'ятсот чотирнадцять, вона в кубінці тут стоїть. Це вже типу як Б М П. Ну тут видно, що он башта від Б М П один, видно ось П Т Р К малютка, ну і ходова ж, е, частина шасі, так би мовити, вона тут така сама. Ну, насправді в Б М П один також є якісь такі схожості, навіть особливо по опорним каточкам. Є такі, знаєте, точки пересічення, але то таке. Тому ти, коли здається, треба хреститися. <clears throat> Продовжуючи за П Т сімдесят шість, як я й казав, гармата сімдесят шість міліметрів, абсолютно нікудишна, фактично, не зрозуміло, навіщо вона треба, ні нормальної фугасної дії, ні бронебійності у неї немає, ну хіба що швидкострільність, ймовірно, була б більш-менш, хоча це також досить сумнівно. Екіпаж, до речі, тут три людини, якщо я все правильно пам'ятаю. Ну, тобто, таке. Само собою, що ніякого автомат, автомату заряджання тут немає, нічого такого. Насправді, досить архаїчний танчик, якщо ми кажемо за конструкцію, саме за елемент типу озброєння, там, керування, двигун, коробка передач і так далі. Тому що коробка передач, взагалом то трансмісія, тут вона ще не така, як була на Т п'ятдесят чотири, на Т п'ятдесят п'ять, тобто без полегшення керування машиною. Тут ті ж самі ось ці бортові фрикціони, тобто не тільки головний фрикціон, а ще й бортові фрикціони. І тут ось ця історія про те, що щоб їх затиснути, треба трішечки ригнути на тих рычагах, тому що це дуже і дуже складно. Загалом то насправді конструкція всієї гальмівної оці, е, стрічкової системи, самої трансмісії, вона аналогічна танку, танчику Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. А ті, хто знають, то ті знають, що цей танчик — це насправді досить важка машинка в плані кермування. Тобто Т п'ятдесят чотири після Т тридцять чотири це просто, ну, як Мерседес фактично. Тобто повертати там стало набагато легше. Тут такої проблеми Не позбулися, вона тут лишилася. Ну, підвіска сама вона торсіонна, тобто, знову ж таки, класична абсолютно історія для радянської бронетехніки. Ось тут є гарний кадр, такий крупненький, щоб подивитися. Ну, видно, що машинка ще й дуже і дуже така, знаєте, простенька і прям, ну, у, вона спрощена до максимуму. Хоча, насправді, зроблено досить небагато, ну, як небагато. Багато, там щось близько трьох тисяч штук, з яких близько двох тисяч роздали по всьому світу. Але глобально, ну, це не якісь там, знаєте, конські цифри, там, двадцять тисяч, ну, тобто такого немає, але все ще вони, в принципі, зустрічаються. У нас, до речі, в Україні, принаймні, якщо брати дані, які були на Вікіпедії, десь близько п'яти машин їх, тобто не так багато. В Росії щось близько ста п'ятдесяти чи сотні машин. Ну, тобто у самій е, Росії, де, ну, їх взагалі-то мають бути переважна більшість, їх не так то й багато взагалі лишилося. Ну, воно і не дивно, тому що, ну, а навіщо воно треба? За технічну частину цієї машинки. Найцікавіше в ній це її система плавучості, тобто її ось ці водомети, які он видно кожухи, ще не кожухи, а щитки, які опускаються. Так, оце їх виходи, тобто вони виходять з корми, фактично відчиняється викид ось цієї води. І ось, до речі, це наче забір повітря, ось тут. Ну, тут розташовується двигун продольно. Ось вам схема внутрішньої, так мовити, конструкції. І, знову ж таки, найцікавіше тут фактично ось це. Ось це те, що забирає воду. Тобто воно береться з днища, ну не з днища, а з, ну так, фактично з днища там є отвір з решіточкою, я так розумію. Береться водичка через винт і просто викидається туди кудись. Двигунчик дуже добре видно, що він тут рядний шестициліндровий, ось вам боєкомплект, тобто, ну, зрозуміло, у випадку бронепробиття вижити шансів, ну, фактично нема. Тобто броня протикулова. Зараз, до речі, за бронювання ми також поговоримо. Потім вже буде за установку і так далі. <clears throat> По бронюванню. Ну, фактично картон, абсолютно, не картон, а фольга, тобто тринадцять міліметрів у нас нижня лобова деталь, ну, яка під таким не дуже насправді крутим кутом, але, ну, нехай там буде з приведеною бронею десь близько міліметрів двадцять два. Все ще досить мало. десять міліметрів під монструозним кутом нахилу, імовірно, зможе навіть великокаліберний кулемет відражити, але це не точно. Тому що сюди, наприклад, великокаліберний кулемет з досить близької дистанції зможе прошити. Я вже не кажу за автоматичні гармати, шансів вижити проти них абсолютно немає. Башта тут також зварна, бачите, п'ятнадцять міліметрів, десять міліметрів, тут по бортах також п'ятнадцять міліметрів, тут такий як зрізаний конус фактично у неї форми. Це досить насправді проста конструкція в плані просто виготовлення її на заводі, ну це досить просто виконати. Але товщини немає, габариту нічого немає. Печально, днище п'ять міліметрів, знову ж таки міну наїхали, танчик розвернуло просто на шмат, на шматки, шість міліметрів ем те о, Ну, ще ж М Т В, корма шість, і тут така область ни-, е, нижньої, е, кормової деталі також шість міліметрів. Так і кут нахилу, але, коротше, глобально броні немає, вважайте, що. Від П М є, а від зброї немає. Повертаючись до конструкції, ось досить така також крута схема цих водометів. Тобто ось воно розташовується, так, спил. І ще ось такий ось канал. Насправді я не повністю допираю, навіщо воно взагалі треба. <clears throat> Ось цей канал. Вибачаю за ці мої угу, тому що відносно тільки нещодавно виздоровів. Не розумію, насправді, навіщо воно треба. Імовірно, для того, щоб вирівнювати тиск. Імовірно. Можливо, для того, щоб скидувати воду, чи навпаки її якось закидувати. Не знаю, насправді. Можливо, це взагалі для розвороту якось на місці, що там якось перекривається заслонка і вода починає виходити звідси, і машина типу пхається в бок. Імовірно, так, але як насправді, чесно, я не знаю. Ну, тобто інформацію про це я не зміг знайти, але, ну, усе може бути. Загалом то схема досить проста, просто що, ну, прикольно, що всередині танка ось така каналізаційна труба з перпелятором стоїть. Ну, як на мене, це досить забавно, насправді то. Ось ще така конструкція, ще не конструкція, а схема, насправді, досить вже така деталізована, ній дуже добре все видно. Тобто ось вам місце механіка водія, ось вам боєкомплект, ось вам гармата, привід, ну це, ні, це не привід, це начебто приціл гармати. Місце е, командира і навідника. Ось двигун, також продольно розташований, добре видно, ось ці водомети, паливний бак, радіатор, ну тобто все як на ладоні, так би мовити, все дуже добре видно. Ось в дії е, танчик, тобто він ще не заїхав фактично повністю в воду, але днище то вже торкається води, і водометики вже працюють. Тобто у цьому ще ні, бачите, видно, що він тільки їх відчинив. Видно, що позиція цієї щитка, вона вже він відкинутий в сторону, а тут же он, ну, гасить. І насправді потужність там досить велика і забезпечує він максимальну швидкість на воді близько десяти кілометрів на годину. Загалом то максимальна швидкість у цієї машинки по пересічній місцевості щось близько тридцяти кілометрів на годину, а максимальна сорок чотири, це типу як на асфальті. Номінальна потужність двигуна двісті сорок кінських сил, це, як я вже казав, шестициліндровий рядний дизель об'ємом начебто в дев'ятнадцять літрів. Тобто не те, що прям дуже багато, але знову ж таки, враховуючи, що машинка легенька, чесно, я щось не пам'ятаю, скільки він там точно важить, але я думаю, що це, в принципі, не сильно то й важливо глобально. Е, давайте зараз глянемо, в принципі, що ми... А що ми? А що ми? А що ви? чотирнадцять з половиною тонн він важить, тобто, ну, я ж кажу, не дуже важка машинка, але в будь-якому випадку потужність двигуна, так мовити, не зашкалює. Ось таким чином він виглядає, коли він вже, ну так, адекватно плаває. Ну, тобто повністю вже фактично пірнув. З особливостей, до речі, його плавання, вона полягає в тому, що він завдяки своїй, насправді, досить гарній плавучості, а саме запасу плавучості, може вести вогонь навіть з основної гармати, навіть з борту.
Але головне, щоб на ньому, типу, я так розумію, десантники не тусувалися. Тобто він, я так розумію, може все ж таки на собі перевозити десантників, але е, ззовні, тобто не всередині, тому що а де вони тут всередині будуть, власне, ну, тусуватися тут, де тут взагалі місце? Ну, я тут його насправді то не бачу, інформації про це також я тут не знайшов. Тому, ймовірно, мали на увазі, щоб на ньому ніхто не сидів, і якщо на ньому хтось все ж таки форсує також, то щоб з гармати вогонь не вели. Ну, наскільки я зрозумів, як це мало б до... малося б донести. Ось ця гармата, Д Т п'ятдесят шість Т вона називається. Ось таким ось цікавим реактивним типом ежектора, тобто якщо люди, ну, ті, хто знають, ті знають, я просто, так, коротше, це тип один з реактивних ось цих еж- ежекторів, якщо, знову ж таки, якщо я зараз сам не помиляюсь. Ну, все зроблено для того, щоб просто база, ось ця дуже тонкоброньована, змогла витримати таку гармату. Тобто вона глобально то не сильно потужна, але все ж таки у неї є деяка віддача, і враховуючи те, що броня дуже і дуже тонка, ну, йдуть на такі міри, щоб максимально-максимально зменшити віддачу. Окрім того, подивіться на саму гармату, вона сама по собі досить короткоствольна, тобто, знову ж таки, все направлено на те, щоб просто зменшити віддачу і навантаження загалом то на усю конструкцію даного транспортного засобу. Кого, бляха, транспортного засобу? Даного танчика. Треба заправитись. За кулемет Горюнова абсолютно древнюща древность. Ну, навіть не знаю, що вам про нього розказати. сім шістдесят два старий кулемет Радянського Союзу. Більше, насправді, нічого про нього цікавого немає. Все ж таки, це не відео про цей кулемет, тому їдемо просто далі. З цікавого, машинка була оснащена Т Д А, тобто термодимовою апаратурою. Не знаю, щоправда, в якій саме модернізації, чи вона була на самій першій модернізації, тому що їх в основному чотири, так би мовити, ітерації. Вони відрізняються перші, ну, перша це базова модель, тобто з ось отакою гарматою. Де вона? Тобто ось це базова модель. А усі, чи не усі, а друга і третя переважно виглядають ось таким чином, і вони відрізняються тим, що просто змінений тип дульного гальма. Тобто воно виглядає ось таким ось чином. За четверту версію поговоримо трішечки пізніше. Так ось, наявність термодимової апаратури, вона дозволяє просто впорскувати в, в вихлоп, вихлоп солярку, фактично, і створювати ось таке кубарево диму. Ми бачимо, що базових мортирок у нас немає на ньому, тобто якоїсь там системи тучі чи щось подібне, тут воно, воно все відсутнє, нічого такого тут немає. Ну, тому і ось такий аналог. Але прикол в тому, що через тепловізори і, таке, і подібні речі ось це все просвічується, якщо що. Тобто воно не, за, не закриває машину у інфрачервоному діапазоні. Але чисто візуально, насправді, можна накоптити досить швидко і досить багато.
Ну, чому б, власне, ні. За версію ось цю, тобто другу, третю я вже казав, різниця в основному тільки в гарматі, ось вона виглядає таким ось чином, це Д Т п'ятдесят шість Т М, так, тобто типу модернізована, тому що інше ось це дульне гальмо. І це вже інша модернізація, вона вже як відноситься до четвертої модифікації, і основна відмінність полягає в тому, що тут, якщо не помиляюсь, з'явилося прилади нічного бачення, і найголовніше, найголовніше, тут з'явився двохплощинний стабілізатор. Тобто як у гармати, так начебто і у кулемета, тому що ну, вони, в принципі, спарені, це і не дивно. То так, навіть не в одній площині, а в двох площинах стабілізація. Це вже насправді набагато цікавіше, тому що це дозволяє машинці цій, ну, вести вогонь на ходу, впевнено, в принципі, і навіть потенційно влучати. Для років її розробки насправді досить непогано, глобально. То, а машинка, машинка, хочеться сказати, що все ж таки п'ятдесят перший шістдесят сьомий рік, ну, шасі пишуть, що випускається до сих пір, але, знову ж таки, п'ятдесят перший рік — це рік початку виробництва, тобто конструкція, беріть, ну, напевно, ще як мінімум на роки п'ять старіша. Тобто, в принципі, як для такої древньої машинки, ну, непогано. Але сказати, що це прям сильно і сейвить – ні. Ось ця модернізована гармата, чи не, не модернізована гармата, а гармата фактично, я так розумію, та сама, що й була, тільки з'явився у неї стабілізатор. Це те, як вона виглядає встановлена в танк, власне то. Ну, це з різних ракурсів, ось ці жабри, тут досить добре видно. Інша сторона. По бронюванню вони не мінялися абсолютно. Тобто це ось це єдина фактична відмінність, це в гарматі і стабілізації. Усе. В плані бронювання ось та сама фольга, яка була, ось ця, так і все і лишилося. Нічого абсолютно не змінилося. Ну, а навіщо, власне, то? Ну, тобто, тут не можна особливо якось розгулятися, тому що якщо почати щось збільшувати, зменшувати, точніше збільшувати саме, то просто втратиться плавучість, а особливо якогось такого приросту в плані захищеності насправді то не буде. І сенс який? Ну, тобто головна фішка машини втрачається, тут, ну, половина фактично, дов-, ну, не половина, а треть, третина її довжини займають ось ці водомети, і який, власне, сенс, якщо вона не буде плавати? Ну, сумнівне рішення. Це її остання модернізація, вона називається пт сімдесят шість ем, ну, ще вона називається Об'єкт дев'ятсот сім, хоча ті, хто грають в тунчики, знають Об'єкт дев'ятсот сім як зовсім інший танк, але ми не за це. Відрізняється, тут досить добре видно, формою корпусу. Загалом то начебто це усе, але прикол в тому, що бронювання тут начебто більше не стало. Тобто форма корпусу типу інакша, але бронювання не краще і глобально по бойовій ефективності воно б мало бути плюс-мінус як базовий пт сімдесят шість. Ну хіба що тут плавучість начебто була ще більше покращена, і це мало б грати, знову ж таки, на руку цій модернізаці-, цій модернізованій версії. Хоча, знову ж таки, випущено начебто в єдиному екземплярі і нікому не потрібно, ось це воно таке Діло стоїть і, і стоїть, і ні, нікому воно, в принципі, не треба, так само, як і базовий танчик. Ну, за АСУ вісімдесят п'ять і Б Т Р п'ятдесят я вже казав, те, що вони зроблені на його базі, як я і казав за об'єкт дев'ятсот чотирнадцять, ну і про те, що Б М П один у підсумку його замістило. Ось цей двигунчик, називається він В шість. Ну, тут досить добре видно, що це рядне, е, ш, ш, господи, шестициліндровий дизельний двигун. Ну і про потужність я також вже казав, двісті сорок кінських сил. Начебто він не багатопаливний. Ну, в принципі, про нього нічого цікавого не, не сказати не можна. Це не сімейство В два, яке було на Т тридцять чотири, але також непогано. За П Т сімдесят шість. Він брав участь в конфліктах озброєних, начебто не брав участь в нашій війні. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя. Тому що хто в здоровому глузді полізе в це воювати, я не знаю. Це ж просто, це просто жесть. Тому що, ну, не те, що вог. Ну, мені здається, що нормальна граната, якщо під днище йому закотиться, то вона дійсно може уламками якась там ефка пробити йому днище. Просто важкий уламок може наробити навіть такі приколи. Тому це не танк, guys. Це атракціон для того, щоб під пиво кататися і на рибалку їздити. Все. Я іншого застосування для цієї машинки не бачу абсолютно в сучасних реаліях і подібних машин. До речі, ось ті, хто думають, що вау, сі ві дев'яносто двадцять це, ну, топчик, guys. Це недалеко насправді пішло від ось цього у вашій сі ві дев'яносто сто двадцять, насправді то. Тільки воно коштує там мільйони доларів, а це можна купити за, ну, штук п'ятдесят, напевно, я думаю, десь так баксів. І це демілітаризоване, і це для внутрішнього ринку, а для армії, ну, воно, не знаю. На шару воно нікому не треба, тому що, ну, адекватних людей, які полізуть в це, <laughs> це просто, ну, це, це, а, це, а, ну, неможливо, так, таких людей, напевно, не буде, саме серед адекватних. Ну, з переваг, дійсно, з об'єктивно гарних сторін можна визначити, а, те, що вона плаває, б, гарну прохідність, знову ж таки, через те, що вона, в принципі, плав... через її плавучість, так, забезпечення плавучості, вона досить легенька, потужності вистачає, гусенькі, бачите, вузенькі, тобто прохідність у неї досить добра, насправді, то, тобто, в цьому питань немає. І більш, напевно, плюсів немає. Ну, наявність стабілізатора у цій версії, це, в принципі, також можна віднести до плюсів, але це дійсно все. Тобто димів немає, ніяких крутих систем немає, автомату заряджання немає, птурів немає, великокаліберного кулемету немає, десанту немає, броні немає. Швидкості якоїсь, насправді, монструозної також немає. Тобто сорок чотири кілометри на годину, вибачайте, але це не якісь там, ну, тобто сімдесят, тобто Той же Т вісімдесят У цю штуку об'їде, але прикол в тому, що Т вісімдесят У це бляха танк, а це що? Це пародія. Це, я ж кажу, це чисто на рибалку. Ось це можна поставити насправді в одну лінію з Б Р Д М два, і я вам кажу, це плюс-мінус, ну, це одна і та сама історія, тільки на відміну від Б Р Д М два, ну, цим можна просто впевніше ще сосни позносити, от якщо вас, вам, ну, абсолютно ви вже на очі нічого після пива не бачите за кермом цієї штуки, ну, якщо ви на сосну, коротше, влетите, я думаю, що тринадцять міліметрів все ж таки сталюки витримують якусь сосну, тому в полі, якщо рисачити, можна навіть не повертати, вам, в принципі, особливо паритись не треба. Ну, а через збільшену масу, все ж таки чотирнадцять з половиною тонн, ну, прикольно, тим паче, що танчик, так, все ж таки вже гусениці, прохідність повеселіша, ніж на Б Р Д Мі. Чесно, я б насправді собі в колекцію, ну, власну, так, знаєте, щоб можна було б кататися і підписників катати, і, коротше, знімати лайв-огляди на таку шляпу. Я б хотів таку собі штуку. Але хотів би я, чи, чи хотів би я на такому воювати? Ні, guys. Однозначно ні, і нікому не раджу, тобто це, це жах. І чи треба така машинка в сучасній армії? Навіть якщо у неї там буде ПТУР, так, у неї там буде автоматична гармата, стабілізатор, там теплак. Е, я думаю, ні. Ну, який сенс? Ну, у неї буде все, що має більш-менш адекватна Б М П типу Бредлі навіть. Який сенс? Тільки Бредлі може перевозити десант, а це ні. Ну, Бредлі не може плавати. Та й Бог з ним, а воно треба взагалі плавати? Що це взагалі за е, фетіш на плавання у радянських машин? Куди плавать? Куди плавать? Я, я вам кажу, це просто, напевно, радянські генерали, вони такі: блін, Вася, ну малюй мені, бля, танчик, щоб, ну, блін, я мог, ну, на рибалку, блін, на дачу, ну, поплавать. І все. Конструктор дядя Вася намалював ось такий йому танчик, а те, що там буде потім Геннадій, лейтенант, чи не знаю, там, рядовий з ним буде там довбатися, це вже, ну, його абсолютно не напрягає, це його буде речі. А та він зможе поїхати собі на рибалочку, погержати і літр горілки в одну пику випити. Осуждаю, до речі. Тому такі у мене є думки стосовно цього танчику. Я вважаю, що тут треба заправитися пивом. Точніше, яким ще пивом? Живчиком однозначно. Однозначно живчиком. І поставити жирну крапку з цим танчиком. Вибачайте, але насправді про нього і розказати навіть при наявності інформації нічого цікавого немає. Що. Тобто відео вийшло на двадцять п'ять хвилин, і чесно, я вважаю, що це забагато. Вибачайте мене, народ, за кількість води, яку я тут налив, за мої Б М, за мої оце усе. Я знаю, наскільки вас... Ага, ой, ой, чорт я, ох я і чорт. І вибачаю, знаєш, що це, ну, деяка кількість людей, я точніше, переважну більшість сильно бісить, і чесно.
Каюсь. Винуватий. Але не хотів. В будь-якому випадку. Це, я вважаю, усе, що я хотів сказати про цей танк. Переходьте до телеграм-каналу та голосуйте за... Ну, там фактично вже фінал йде між двома машинками. Тому голосуйте за них в телеграмі. Підписуйтесь на цей канал, тому що окрім оглядів тут ще й проходять стріми. Так, тому залітайте, що у нас сорок людей на стрімі, треба, ну, все ж таки якось повеселіше, я думаю, чи ні. Окрім цього, переходьте до Діскорду і зацініть його. Хочу вам подякувати за увагу, подякувати вам за перегляд. Бережіть себе та Україну.